До уваги вступників до магістратури Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Для конкурсного відбору на навчання для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра та освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліста або ступеня магістра зараховуються наступні бали. Для вступу на спеціальності галузей знань нуль п'ять соціальні та поведінкові науки, у нас це політологія, психологія, нуль сім управління та адміністрування, у нас менеджмент, нуль вісім право, двадцять дев'ять міжнародні відносини, бали ЄВІ дві тисячі двадцять третього року та Є Ф В В дві тисячі двадцять третього року. Для вступу на інші спеціальності ЄВІ дві тисячі двадцять третього року та фахового іспиту. Для конкурсного відбору осіб на місця виключно за кошти фізичних або юридичних осіб, тобто на контракт, зі спеціальностей, які визначені переліком спеціальностей, яким надається особлива підтримка, використовуються тільки результати розгляду мотиваційних листів. Перелік спеціальностей, яким надається особлива підтримка. Під час вступу для здобуття вищої освіти виключно на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб на конкурсні пропозиції, які передбачають складання ЄВІ та або Є Ф В В, крім спеціальності нуль вісімдесят один право, вступники на основі диплому спеціаліста та магістра можуть за їх вибором або подати результати ЄВІ та або Є Ф В В, або вступити тільки за результатами розгляду мотиваційних листів. Для здобуття ступеня магістра за спеціальністю нуль вісімдесят один право приймаються особи, які здобули ступінь бакалавра зі спеціальностей право або міжнародне право. Реєстрація для проходження ЄВІ та Є Ф В В розпочинається з дев'ятої нуль нуль восьмого травня та закінчується тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Саме в цей час працює електронна система реєстрації, тому просимо не відкладати реєстрацію на останній день. Деталі за посиланням в описі до цього відео. Товариство, дуже важливо! Цього року вступники, які претендують на бюджет, складають фахові вступні іспити в університеті до початку подачі заяв, а саме з сімнадцятого по двадцять восьме липня. Тому до шістнадцятого липня слід подати заяви про бажання складати такий іспит. Це ви можете зробити наступним чином: приїхати до університету особисто або ж подати заяву дистанційно на сайті університету. За більш детальною інформацією звертайтеся до приймальної комісії Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя за номером нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто сім тридцять дев'ять сорок вісім.